Старий дерев'яний міст через річку давно став місцем, яке люди обходили стороною. Колись він з'єднував два села і був головною дорогою для подорожніх, але тепер залишився лише похмурим нагадуванням про трагедію, що сталася багато років тому. Люди шепотіли про молоду дівчину на ім'я Оксана. Вона була нареченою сільського хлопця, та в ніч перед весіллям щось пішло не так. Хтось казав, що її наречений зрадив її, інші, що вона сама послизнулася і впала у річку, коли в темряві йшла додому. Але одне було відомо всім: тієї ночі вона зникла назавжди, а її тіло так і не знайшли. З того часу люди почали бачити на мосту привид у білій сукні, що блукає серед туману. Місцеві діти намагалися випробувати власну сміливість. Вони бігали через міст у сутінках, жбурляли каміння у воду і голосно сміялися, та ніхто не наважувався підійти туди опівночі. Дорослі ж попереджали: якщо зупинитися і зустрітися з привидом очима, вона затягне тебе у річку, щоб більше ніхто не бачив світанку. Одного осіннього вечора, коли місяць піднімався над лісом, а повітря було холодним і сирим, у село приїхав Ігор, молодий журналіст, що шукав матеріал для нової статті. Він спеціалізувався на містичних історіях і легендах, які викликали у читачів мурашки по шкірі. Місцевий трактирщик, дізнавшись, навіщо він приїхав, лише знизав плечима. Якщо шукаєш моторошне, іди на міст, але не раджу я туди ступати після опівночі. Ігор, навпаки, зацікавився ще більше. Він витяг блокнот і почав розпитувати старших селян. Усі говорили одне й те саме: дух з'являється лише опівночі. Дівчина у білій сукні стоїть посеред мосту, іноді плаче, іноді тихо співає. Дехто чув, як вона кличе по імені свого нареченого. Але найстрашніше її очі, не дивися в них, казали йому, бо тоді вже ніхто тебе не врятує. Журналіст вирішив перевірити легенду сам. Увечері він узяв із собою ліхтарик, фотоапарат і диктофон. Небо затягли чорні хмари, а місяць ховався у серпанку. Ігор ішов вузькою стежкою крізь ліс, що вів до мосту. Кожен крок лунав у тиші надто гучно, і йому здавалося, ніби темрява навколо стала живою. Нарешті він дістався до мосту. Дерев'яні дошки скрипіли під ногами, а річка унизу здавалася чорною безоднею. Туман повільно підіймався з води і огортав міст, наче білий саван. Ігор розставив обладнання, перевірив годинник.
Лишалося п'ятнадцять хвилин до півночі. Він увімкнув диктофон і почав тихо говорити. Я перебуваю на старому мосту, де, за легендою, з'являється привид дівчини, що втопилася. Чекаю на прояви. Атмосфера дійсно гнітюча. Туман густішає, чути тільки плескіт води. Час тягнувся нескінченно. Ігор то вдивлявся у темряву, то перевіряв фотоапарат. Йому здавалося, що міст повільно гойдається, хоча вітру майже не було. Тиша ставала нестерпною, і раптом він почув тихий звук, неначе плач. Серце стислося. Ігор підняв голову і побачив у далекому кінці мосту постать. Вона виникла нізвідки, немов згусток туману раптом набув форми. Дівчина в довгій білій сукні стояла нерухомо, опустивши голову. Її волосся спадало на обличчя, а руки безсило звисали вздовж тіла. Журналіст завмер, стискаючи ліхтарик. Його дихання збилося, але страх швидко змінився професійним азартом. Він зробив кілька кроків уперед і підніс фотоапарат. У об'єктиві вона виглядала ще чіткіше, тонка фігура, бліда, майже прозора. Дівчина почала повільно рухатися назустріч. Її ноги не торкалися дощок, вона немов пливла в повітрі. Коли вона наблизилася, Ігор почув тихий шепіт. «Чому ти залишив мене?» Він відчув, як холод пробрав його до кісток. Голос лунав усюди, у вухах, у голові, у самому повітрі. Ігор поспіхом зробив ще кілька фото. Привид підійшов ближче, і тепер він міг бачити її обличчя. Воно було прекрасним і жахливим водночас. Бліда шкіра, запалі щоки, а очі – порожні, темні, немов бездонні колодязі. Ігор згадав застереження не дивитися їй у вічі. Він відвернувся і намагався зробити крок назад, та дошки під ногами захиталися. Шепіт став гучнішим. «Подивись на мене, подивись», сили залишали його. Здавалося, що сама річка кличе до себе. Він ледве втримувався, щоб не обернутися. Його тіло тремтіло, руки змерзли, ніби він занурив їх у кригу. У ту мить позаду почулися кроки. Хтось швидко біг через міст, і від несподіванки Ігор різко озирнувся. Та замість людини він зустрівся з її поглядом. Очі привида спалахнули холодним сяйвом, і все навколо зникло – міст, туман, небо. Лишилася тільки темна вода, що розкрилася перед ним, мов паща. Він закричав, але звук потонув у шумі річки. Привид простягнув до нього руку, і холодні пальці стиснули його зап'ястя. Він відчув, як щось невидиме тягне його вниз. Ігор упав на коліна, намагаючись вирватися, але дошки під ним наче розчинилися. Раптом він опинився у крижаній воді, яка враз обпекла легені. Йому вдалося виринути і хапнути повітря, проте поруч стояла вона.
Її біла сукня розтікалася у воді, волосся плавало навколо, а очі дивилися просто в його душу. Вона більше не шепотіла, тепер її голос лунав, наче з глибин. «Тепер ти будеш зі мною». Ігор намагався плисти до берега, але руки й ноги втрачали силу. Холод скував усе тіло. Він побачив, як камера і диктофон пішли на дно, мерехтячи у світлі місяця, а привид підпливала ближче, торкаючись його плеча. Темрява зімкнулася, і останнє, що він почув – тихий сміх, що лунав з усіх боків. Минуло кілька тижнів, але журналіст так і не повернувся. У селі казали, що він зник безвісти, а поліція знайшла лише його рюкзак на березі річки. Блокнот був мокрий, але на останніх сторінках лишився запис: «Вона реальна». Новини швидко поширилися, і легенда про міст стала ще страшнішою. Тепер ніхто навіть удень не наважувався туди підходити. Діти більше не гралися на стежках, а дорослі хрестилися, щойно чули плескіт річки. Але завжди знаходиться хтось, хто не вірить у забобони. Сергій, студент з міста, приїхав у село до родичів і почув історію від бабусі. Він тільки розсміявся. Та то вигадки, немає ніяких привидів. Просто хлопець утопився і все. Та цікавість узяла гору. Він вирішив сам перевірити легенду. Озброївшись телефоном із камерою та ліхтариком, Сергій вирушив до мосту рівно опівночі. Ніч була глуха, місяць ховався за хмарами. Туман ліг на річку так густо, що видно було лише кілька метрів уперед. Дошки під ногами скрипіли, ніби відчували його кроки. Він ішов упевнено, але всередині наростав неспокій. «Немає тут нічого», – сказав він уголос, намагаючись заспокоїти себе. «Просто міст і вода». Та раптом він почув тихий звук, це був плач. Сергій зупинився і присвітив ліхтариком уперед. На іншому кінці мосту стояла вона. Дівчина в білій сукні, бліда, мов туман. Її обличчя було сховане за волоссям. Холод пробіг його тілом, але він згадав про телефон і швидко увімкнув камеру. «Оце буде відео», – подумав він. «Друзі точно здивуються». Привид почав рухатися до нього. Її кроки не чути, але міст здригався. Сергій відступив на крок, намагаючись не панікувати. «Хто ти?» – вигукнув він. Дівчина підняла голову, її очі світилися темним світлом. Голос, глухий і тягучий, пролунав просто в його голові. «Ти теж залишив мене?» Сергій нервово засміявся. «Я тебе навіть не знаю», але привид продовжував наближатися. Її обличчя стало виразнішим, бліде, з синюватими тінями під очима, губи ледь ворушилися, вона простягнула руки.
"Подивись на мене", пролунало довкола. Сергій відчув, як у нього тремтять коліна. Він намагався відвести погляд, але його очі самі тягнулися до її темних зіниць. У голові загуло, все тіло налилося свинцевою вагою. Він не міг поворухнутися. Його телефон випав з рук і зі стуком покотився по мосту. Камера продовжувала знімати, фіксуючи, як дівчина схиляється над ним. Вода унизу загойдалася, неначе чекала жертву. "Іди зі мною." Її голос став ніжним, майже лагідним. Сергій відчув, як ноги самі несуть його вперед. Він опирався, але сили залишали тіло. Крок за кроком він йшов до краю мосту, а привид ішов поруч. Туман обвивав їх, ховаючи від усього світу. Останнє, що він побачив, це темна гладь річки. Потім холодні руки обійняли його, і разом вони зникли у воді. На ранок селяни знайшли на мосту телефон. Відео було пошкоджене, але останні кадри залишилися. Сергій стоїть посеред мосту, дивиться в темряву, а поруч у тумані проступає жіноча постать у білій сукні. Камера падає і чути лише плескіт. Легенда отримала нову жертву. Міст знову замовк, ховаючи таємницю у своїх дошках і темній воді. І тепер кожен, хто проходить поруч, прискорює кроки, бо знає – опівночі там чекає вона. І якщо зустріти її погляд, дороги назад уже не буде.